Вечеря, чаша, спомин смерті, яка життя несе в собі, Господь на те прийшов померти, щоб дать народження тобі. Прийміть цей хліб, прийміть і чашу, як спомин про мене прийміть. Та за столом пасхальним нашим жде зрадник свою страшну мить. І стало чути, хто учитель, у кого здійметься рука, життя готові положити, сказав: моліться, плоть слабка. Вечеря знов, знову чаша, Господь присутній серед нас. Господь, прости провини наші, щоб зрадником не будь цей час, щоби сумління мати чисте, щоби не думать, може, я сьогодні зраджую, учитель, гріхом Твоє святе ім'я. Я на вечері цій Господній благаю, Боже, освяти, щоб сатані не дати змоги, як в Юду через гріх війти. Він все чатує, наче злодій, щоб красти віру, вбить любов, та на Голгофу йде сьогодні, прости, молю, дай сили знов. Допоможи мені, Спаситель, бува, не вистачає сил. Не хочу я, щоб коли прийдеш, так як кукіль мене спалив. Іду сьогодні на Голгофу, там я одержала життя, щоб над гріхом мать перемогу, несу, мов жертву каяття. Мою любов святу пізнавши, не хочу іншого життя. Без тебе в цьому світі слабну, в тобі надія вся моя. Амінь.